Маш, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди, я про тебе розкажу. Іди.
Вона бігає по території і не живе у вольєрі. Це улюблениця працівників притулку для безпритульних тварин «Чотири лапи», розповідає його власниця Яна Лущик. До них вона потрапила весною дві тисячі двадцять другого року разом із цуценятами, яких одразу прилаштували у родину.
Маша виявилась такою собакою-бобром, яка гризе всі вольєри. Вона не, ну, не, не терпить зачиненого простору. Тому нам довелося зробити такий тросик через всю територію і такий умовний ціпок, але насправді в неї місця для гуль-, ну, гульні аж дуже-дуже багато. І коли ми всі тут є, то Маша просто гуляє, а коли ми їдемо, то ми її прив'язуємо, тому що вона нам шкодить. Маша, дай лапу. Дай лапу? Молодець, дай лапу. Вона насправді дуже така ум-, вумна, вона і лапу вміє давати, і вона все от розуміє.
Притулок «Чотири лапи» – місце, де котів та собак лікують, соціалізують і шукають для них власників. Тварин приносять місцеві жителі, є серед них і евакуйовані з лінії фронту. Під опікою, розказує Яна, сімсот котів та собак.
До окупації в нас було тварин в два рази менше, але коли трапилась окупація, було дуже-дуже багато покинутих, і у нас були норми утримання одні, і довелось трошки їх перешагнути. І зараз от ми на максимумі своєму тварин, ми, ну, не продовжуємо набирати, тобто ми е, тримаємо якусь цифру і намагаємось прилаштувати. Якщо прилаштовуємо, то тоді маємо змогу брати нових тварин.
Разом з Яною за тваринами доглядають п'ятеро дівчат.
Кожного дня дівчата приходять на роботу, заходять у вольєр, зі всіма обіймаються, вони всі оброблені від паразитів, вакциновані, стерилізовані. Тобто це повністю контактні котики. Тут вони почувають себе як вдома, тут їх люблять.
Притулок кілька разів був під російськими обстрілами.
Ми під що тільки не потрапляли, в нас уламками сікло і криші, і виламувала стіну в котячому вольєрі. Зараз вони в нас пусті і на реконструкції. На жаль, поки що ми не маємо ну, фінансової змоги закупити матеріал, тому поки що ті вольєри стоять пусті.
«Чотири лапи» працювали і під час окупації Херсона. Тоді робили все можливе, аби нагодувати тварин, розказує Яна.
Нам доводилось купувати гарбузи, варити кашу з гарбузами, з капустою, з морквою, з картоплею і потрошки додати туди того фаршу, економити, щоб воно хоча б пахло і щоб тварини були ситі. Але, ну, мабуть, тварини не дуже відчули окупацію, ну, вони відчули обстріли, так, але в плані їжі ми все одно викладалися на триста відсотків і вони були нагодовані.
За шістнадцять років існування кілька разів змінювали локацію, орендували різні приміщення. Ця територія вже у власності притулку. Придбали її за рахунок благодійних внесків, облаштували комфортні вольєри, розказує Яна.
Це в нас такий будиночок. Взимку тут є обігрів, теплова панель їх гріє, а влітку в них така ось вигульна зона. Тут сонечко і дах є над головою, і вони тут на сонечко гріються, граються і так і живуть. Притулок утримується не державним коштом, тобто ми не, не маємо відношення там до якогось там бюджету городського. Це власними силами, це з допомогою людей. Зараз поки що є там можливість отримувати від фондів так допомогу там кормами.
Їх головна мета, розповідає Яна, забрати тварину з вулиці, соціалізувати і знайти їй родину. З потенційними власниками проводять співбесіди.
Це, перш за все, умова повинна бути така, що тварині повинно бути вдома краще, ніж в притулку. Іноді люди хочуть взяти на ціпок, іноді хочуть взяти туди, де постійно травлять собак їм, і їм просто треба охорона, щоб дзявкала. Не друга, а просто, щоб от щось бігало у дворі. Ми не віддаємо в такі родини, ми віддаємо туди, де тварина – це друг.
Тварини, каже Яна, знаходять родини не тільки в Україні, а й за кордоном. Ольга Ляшенко, Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.